Доброго дня всім! Хочу показати, як ми вирощуємо батат. Це наша друга спроба вирощування. Перша спроба була невдала, бо ми його посадили звичайно в землю, як картошку чи картоплю. А це наша друга спроба. Ми садили в траншеї, насипали потім землею, такі робили пригорби і зверху застеляли плівкою чорною і висаджували розсаду. Ось це жовтий батат, не пам'ятаю назви. Ось так він росте. А вон там розовий батат. І у нас ще є третій. Ось тут от такий пригорбок. Це третій батат. Ну, тут трошки жовтого, а то третій сорт. Зараз ми викопаємо і покажемо, що в нас вродило. Так, це наш урожай, звісно, не дуже. Зараз попробуємо ще. Де в нас тут є? Ось урожай батата. Ну, йому ще не время, він ще до осені должен стоять в землі. Зараз накопаю, покажу результат. Ось наш урожай з двох корчів батата. Непогані клубні. Сьогодні приготуємо, попробуємо. Всім дякую за перегляд.